Мікрорайон Подусівка у Чернігові. Тут курсує два автобусні маршрути – номер двадцять п'ять і номер тридцять один. Вони сполучають мікрорайон з центром міста.
Ждешь, ждешь тут троллей- автобуса вот с Украины. Час сидишь, ждешь. Надо, чтобы троллейбус пустили.
Дорого. Я їжджу на роботу, я працюю аж за містом, і мені е, виходить почти сімдесят гривень е, з'їздити на роботу.
До повномасштабного вторгнення в цьому мікрорайоні курсував п'ятий тролейбус. Він з'єднував залізничний вокзал і мікрорайон Подусівки. Внаслідок активних бойових дій тролейбусна мережа була зруйнована, а відновлювати п'ятий тролейбусний маршрут наразі економічно недоцільно, сказав начальник Чернігівського тролейбусного управління Руслан Ємець.
По-перше, там немає кінцевої. Колись була у нас, скажімо так, намагання зробити там кінцеву, але там уже земля не міст, не міська, тобто були питання. Друге, немає того реального пасажиропотоку для того, щоб відновлювати і робити туди тролейбусну лінію. І просто-напросто місту буде значно дешевше пустити туди автобусний маршрут.
Троллейбуса же вообще не ходит. И сказали, вот я сейчас читал на Суспильном, что пятого троллейбуса не будет, что не чекайте.
Ну, пенсия минималка. О, отдай за проезд, за все, и живи, як хочешь.
Сейчас более-менее, кроме как в район, на, на район ремзавода. Это только в объезд, вот как двадцать пятый идет, пустили длинный такой маршрут, но их мало ходит. Авто. Если бы больше, было бы удобнее, конечно.
Технічна можливість відновити рух тролейбусів є, каже Руслан Ємець.
Є питання по е, заміні водопроводу вулицею Гагаріна. Е, згідно, згідно проєкту там е, е, ну, заважають, скажімо так, будівництву е, наші опори, а оскільки, я так розумію, водоканал е, самостійно всі ці роботи проводить, то е, навіть і кошти на заміну опор теж не закладені. Тобто там, ну, питання, я так вважаю, більш фінансової доцільності.
Виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако каже, що проблема не з відсутністю тролейбусного маршруту, а з відсутністю можливості безоплатного проїзду.
Давайте тоді це з перевізниками питання обрахуємо, як нам краще зробити, але запит, запит є великий. Регулярно до мене підходять або якісь звернення, в тому числі від депутатів звернення.
Вирішити це питання могло б впровадження єдиного квитка в громадському транспорті Чернігова, каже директор Чернігівської транспортної компанії Артем Тарасенко. При впровадженні квитка вирученими грошима розпоряджалось би комунальне підприємство і розраховувалось із перевізниками не за перевезену кількість пасажирів, а за кілометри, які автобус проїхав. Наразі приклад пересадкового квитка працює у тролейбусній мережі.
За березень місяць тролейбусне управління перевезло більше ніж шістсот п'ятдесят тисяч пасажирів, то дещо більше ніж чотирнадцять тисяч було розрахувалися безкоштовно за допомогою пересадкового квитка.
Наразі в місті здійснює перевезення у громадському транспорті чотири перевізники, а тому впровадити єдиний квиток зараз неможливо.
Тролейбусне управління повністю не відновило контактну мережу, і за моїми даними десь травень, червень вже буде тролейбусна мережа мікрорайону ЗАЗ, і потім вже можна в цілому розглядати маршрутну мережу з урахуванням як автобусів, так і тролейбусів. Як це буде зроблено, можливо, буде якісь зміни в діючі маршруті, потім вже будемо переходити до наступного етапу, що і планувалося, до єдиного квитка.
Дар'я Янушкевич, Микола Іванчик, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.